Я думаю, вам всім відомо, як відбувається пропаганда у наших сусідів, яке ІПСО вони можуть застосовувати на своєму телевіденні. Однак, щоб виховати справжнього росіянина, потрібно це робити, звичайно, що дитинство, і починати це потрібно зі шкільних підручників. І ось таки в 2023 році вийшов
Що ви зараз бачите перед собою?
скарб. На думку російських істориків та вчителів, це був підручник історії Росії за 11 клас, і ми спеціально його сьогодні роздрукували, який покаже правду з 1945 року і аж про події до так званого СВО. То як відбувається зомбування в російських школах? Сьогодні говоримо про це. На зв'язку Ілля, це канал TURBO ДВІЖ. Починаємо двіжувати. Поїхали. З вас підписка, вподобайка, розпочинаємо. І так, перший пункт, який ми розберемо, це герої Союзу і як до них ставилися насправді. Що пише російський підручник? Вибачте за мою російську. Общество относилось к воинам и ветеранам Красной Армии как к героям, их окружали почет и уважение. Но даже самым закаленным бойцам, пришедшим на войне, тяжелейшее испытание было не просто влиться в мирную жизнь. А тепер давайте реально розберемо правду. Після завершення Другої світової війни в СРСР залишилося дуже багато інвалідів, солдатів, офіцерів, які втратили в кінцівки зір, слух або зазнали серйозних психологічних травм. І радянська держава публічно возвеличувала героїв війни, проте було одне але. Реальне ставлення до інвалідів війни було зовсім інше, ніж пишуть ось тут. Оскільки багато людей мали серйозні фізичні вади, їх присутність у громадських місцях сприймалася владою як негативний символ. Тому що ви ж пам'ятаєте, що це суперечило радянському образу могутньої, здорової нації. Їхні каліцтва і потреби були свідченням важкої ціни війни, яку СРСР прагнув замовчати. До речі, цікавий факт. Сталін та радянське керівництво після війни зазначало, що втрат було приблизно 7 мільйонів людей. І лише після його смерті стала оприлюднена інформація про те, що ця цифра була більше ніж 20 мільйонів. Другий пункт, який ми з вами розберемо, це все бандеровці виновні. Діячі українського визвольного руху та визвольного руху країн Балтії в підручнику висвітлюється, звичайно, що в негативному контексті у вигляді так званих націоналістичних формувань, що вбивають та грабують. Проте зовсім ігнорується взагалі той факт, чого саме в цих регіонах відбувається підйом, в тому числі українського національно-визвольного руху. Адже, давайте згадаємо, в 1939 році в СРСР в результаті домовленостей з Гітлером, так званий пакт Молотова-Ріббентропа, фактично були анексовані ці території і почали там насаджуватись свої порядки, які не подобались логічно місцевому українському населенню. І як наслідок з цього починає Якраз таки підніматися український національний рух, який був представлений ОУН і УПА. І після Другої світової війни, по факту, ОУН і УПА розгорнули свою таку партизанську війну на території західноукраїнського регіону, що тривала аж до 1953 року. І мета була проста – визволення від радянської окупації, ліквідація радянських елементів та проголошення незалежності України. І хочу наголосити, ці бійці не грабували та вбивали всіх подряд, а мали конкретні цілі і мету. Ключовим ворогом для них, звичайно, що була радянська армія, спецслужби та радянські чиновники. І давайте ще візьмемо уривочок якраз таки про бандерівців з підручника. «Львиная их доля находилась в Прибалтике, лесные братья, и на Западной Украине бандеровцы. В крупных городах страны орудовали шайки воров, скупщиков и продавцов краденого, жулики и мошенники». Боже, який ужас, я даже читати не вмію на російській. К ним часто прибивались предатели, ранее служившиеся оккупантам. Ну, оцей міф якраз таки про те, що бандерівці, вони були разом з нацистами і так далі. Уголовники были хорошо вооружены, в том числе трофейным оружием, которого много осталось на освобожденных территориях. Ну, коротше, як ви бачите, бред рябої кобили. Ну, а ми рухаємося до третього пункту. Мы не хотели, это все Сталін. Або, як зараз люблять говорити на раші, ні-ні-ні, русский народ, все окей, це все Путін. Та сама історія. Давайте розбиратися. 20-й з'їзд КПРС, коли самі комуністи піддали нищівній критиці культ особи Сталіна в 1956 році, в підручнику знайшов місце лише для двох абзаців. А чого б це? Після прочитання яких можна навіть задатися питанням, а в чиїх інтересах і чи правильно було взагалі тоді робити цей звіт, і настільки він взагалі був об'єктивним. Під час описання звіту акцент робиться на тому, що Сталін будував не той соціалізм та увів суспільство від будівництва комунізму. Але ні слова майже не сказано про колосальні репресії у партійному складі та серед військових, що проводилися з 1934 року. Адже саме на цьому був зроблений ключовий акцент під час зачитування звіту. Бачимо також підміну понять, що є пріоритетними та головними. Адже на фоні того, що Сталін будував не той комунізм, та й взагалі цією доповіддю потім скористалися лише ворожі для СРСР країни, а такі країни, як, наприклад, Китай та КНДР, взагалі вважали цю доповідь деструктивною. Вже і не так важливо, про які саме репресії йде мова та яка була їх роль. І давайте прочитаємо, що пише в підручнику. Критика Сталина вызвала неоднозначную реакцию как в СРСР, так и за рубежом. Большинство населения испытало шок. Недруги СРСР за границей использовали развенчивание образа Сталина для разрушения позитивного образа нашей страны.
Ну, що я можу вам сказати? Все по російській класиці. Рухаємося далі. І четвертий пункт. Люди, які боролися за свободу в Україні, це неформали. Знаєте, кого вони називали неформалами? Дисидентів. Давайте прочитаємо, що взагалі пише. Господи. К середине 1960-х годов в стране возникло диссидентское движение. Отдельные представители гуманитарной и научно-технической интеллигенции все чаще открыто выступали под правозащитными лозунгами, а также с призывами к национальному или религиозному возрождению. Як бачите, моя російська must have. Дисиденти – це люди, що боролися з існуючим в СРСР режимом за права людей та свободу зібрань, за національні права та інше. В результаті, як ми бачимо, про них взагалі майже нічого. Одна сторіночка, і взагалом говориться про те, що дисиденти взагалі це неформали. Неформали, прикиньте, що взагалі апріорі ототожнює правозахисників з якимись неформальними угрупуваннями. І давайте зараз заб'ємо в гуглі по приколу, да? Неформали – це соціальна група, загальна назва для представників різних субкультурних молодіжних рухів в СРСР 80-х, 90-х років ХХ століття. Тобто, прикиньте, дисиденти в російських підручниках – це неформали. І одна сторінка тільки про них. П'ятий пункт. Во всьому виноват Запад. Ну, це база. Давайте прочитаємо, що пише в підручниках. <clears throat> К началу 1980-х годов, несмотря на успехи в освоении космоса, разработке термоядерного оружия, советская экономика продолжала отставать от экономики ряда развитых стран по техническому и технологическому уровню. Через санкции США стремились перекрыть доступ СРСР передовым технологиям и высокотехнологической продукции. Санкції, ех, які санкції і в 20 столітті, і в 21 столітті. Говорячи про кризу радянського ладу, що зродилася в 1970-х років, автор підручника звертає максимальну увагу на наявність, знову ж таки, зовнішніх санкцій на СРСР. Це все ж американці. Це американці розвалили СРСР. Та зрадник був Горбачов. Так, наявність санкцій справді гальмує економіку та технологічний розвиток. Проте не зазначається причина нових санкцій. Ну, як завжди, а що супроводжувалося по відношенню до СРСР з кінця 1970 року. А чому ці санкції були впроваджені? Тому що тоді Радянський Союз вторгся до Афганістану. І прочитавши лише цей пункт з параграфу, здається, що це все коварні американці з Рейганом на чолі. Просто так запровадили санкції, щоб СРСР не міг технологічно розвиватись. Хоча західні країни в той період неодноразово підкреслювали важливість виводу військ з Афганістану. І це, до речі, стане ще й причиною ігнорування більшості західних країн Олімпійських ігор у Москві в 1980 році.
І так само зараз ми можемо побачити аналогічну ситуацію. Это ж Запад санкции, Америка санкции. А мы ничего, мы только СВО проводим на Україні. Шостий пункт. Не існует України, есть только окраина. Ну це взагалі, це найкрутіша взагалі для росіян тема саме 21 століття. Ми так плавно перетікаємо з 20 в 21. І справді Україна для росіян перестала існувати з 2014 року. Тому що вони кажуть, що в 2014 році в Україні стався переворот, Януковича усунули, і тому з 2014 року в Україні немає якраз таки легітимної влади. Тобто це те, що пишуться в цих підручниках. Давайте і почитаємо якраз таки про судьбу Донбасса. Не смирились с переворотом на Украине и жители Донбасса. В апреле 2014 года были провозглашены Донецкая и Луганская народные республики. В Донбассе, где в отличие от Крыма не было российских военных, произошло народное восстание. Народное восстание, вы чули? Для защиты родной земли вы поняли, сформувалося ополчення, в котором записывались ветераны-афганцы, милиционеры, учители и шахтеры. Ви поняли? Навіть шахтери воювали. Ось-ось. Ну, знову ж таки, цей пункт дуже поширений, і, звичайно, що на цьому пункті і зараз будується вся російська пропаганда. А ми з вами переходимо до сьомого пункту. Львовяки не люди. Ніяке головне підтвердження, лише вигадки про міфічний австрійський генштаб, який чомусь вирішив створити українців саме у Львові. І вгадайте, з якою метою? Звичайно, ліквідувати бажання слов'ян, що проживають в Австрійській імперії, приєднатися до Росії. Слов'яни ж лише українці, нічого сказати не можемо про чехів, словаків та особливо поляків, які проживали в Австрійській імперії і щось не дуже воліли приєднатися до Росії, а от самі по собі і без створення українців. Докази про гроші австрійської розвідки також відсутні. Будемо вірити на слово. І прочитаємо, що вони тут пишуть. На австрийских землях с русскоязычным населением впервые зазвучали требования устранить москалей и московитский язык из общественной жизни. Ще пишуть про Грушевського. Научную основу украинофильства создал Михаил Грушевский. Автор многотомной истории Украины Руси, в ней отдельный украинский народ и старинная украинская государственность. Впервые в истории мировой науки рассматривалась в отрыве от России. Ви поняли, да? Ну, в принципі, тут також нічого нового. Переходимо до восьмого пункту нашого сьогоднішнього прекрасного відео, цього крінжового відео російського підручника. Крим – исконно русская территория. Хо-хо, моє улюблене. Улюбленою історією російських пропагандистів є так зване дарування Криму Україні Микитою Хрущовим в 1954 році.
За однією версією, Хрущов нібито напився і передав Крим УРСР як особистий подарунок. Імпульсивне рішення, яке не мало жодної юридичної основи. Але це історія, це черговий приклад спотворення, маніпуляції і, звичайно, що маніпуляції цих фактів. У реальності передача Криму була обґрунтованим адміністративним рішенням, що мало на меті в першу чергу економічний розвиток півострова. Тому що кримських татар було депортовано і Крим занепадав. Проте цей міф дозволяє Росії подавати анексію Криму як повернення исконно русских територій, приховуючи реально справжню природу подій. Ще одним прикладом є маніпуляція про так званий Чорноморський флот після розпаду Радянського Союзу, і російські джерела часто зображають це як охолодження відносин, де Росія нібито героїчно бореться за право зберегти Севастополь як базу свого флоту. Окрім цього, за офіційною версією російського підручника, після так званого державного перевороту в Україні кримчани відмовилися визнавати нову незаконну владу в Києві. Давайте прочитаємо. Политическую элиту в Киеве постоянно сотрясали скандалы, споры перерастали в драки. Украинская власть все больше попадала под контроль экономистов из США. Ну, а всі ми пам'ятаємо, що відбулося потім. Да? Потім, 16 березня в 2014 році був проведений референдум, де за російськими джерелами більшість нібито висловилася за приєднання до Росії. Але тут також є одне але. Насправді ситуація в Криму супроводжувалась масштабною військовою операцією з боку Росії, і про якийсь мирний референдум мови не могло бути. Озброєні зелені чоловічки та військова техніка блокували тоді адміністративні будівлі та українські військові частини. Так званий референдум відбувся під дулом якраз таки автоматів, і його результати не були визнані ні міжнародною спільнотою, ні Україною, ні будь-яким іншим. Адже це не відповідало взагалі ніяким тодішнім правилам і взагалі законам. А отже, воз'єднання було лише формальністю, яку активно підтримувала саме кремлівська пропаганда. Ну і останній пункт – це 8 лет бомбили Донбасс.
Ну, хотя бы потому, что Донбасс 8 лет долбали, а там такие же люди, как мы и вы.
Давайте розбиратись. За офіційною версією, описано в російських підручниках, конфлікт на Донбасі був спровокований, звичайно, що націоналістами з України. А Росія, починаючи спеціальну воєнну операцію, просто намагалася захистити мирних жителів і зупинити бойові дії. Однак ці твердження замовчують важливі факти про те, як саме почався конфлікт. Починаємо з того, що як підручник описує події 2014 року. Тут стверджується, що після Революції Гідності українська влада почала так звану, цитую, антитерористичну операцію, а жителів Донбасу називали терористами тільки за те, що вони начебто Хотіли залишитися росіянами. Зрозуміло, що тут пропущено такі важливі факти, як те, що проросійські групи отримали зброю і підтримку з боку Росії. І ця версія також історії ігнорує численні докази участі російських військових у конфлікті та бажання більшості жителів Донбасу залишатися частиною України. А тепер глянемо на події 2022 року. Так звана СВО подається як <clears throat> захисна операція. Хоча ми знаємо, що Росія розпочала повномасштабну війну з численними обстрілами українських міст, жертвами серед мирного населення і знищенням інфраструктури. Далі підручник описує: восени 2022 року были подписаны договоры о вхождении новых субъектов в Российскую Федерацию. Буквально с первых дней образования новых российских регионов Россия приступила к их восстановлению. І нібито більшість хотіла, знову ж таки, приєднатися до Росії. А однак ніякої справжньої волі народу там не було. Референдуми відбувалися під контролем окупантів, і світова спільнота не визнавала їх результатів. Отже, бачимо, що підручники з історії в Росії далеко не нейтральні. Вони насичені пропагандистськими штампами, які нав'язують дітям, школярам хибне уявлення про Україну та сучасні події. І це не просто дезінформація, це цілеспрямоване формування ворожості до України та виправдання дій російської влади. Саме тому ми повинні розуміти, наскільки важливо не піддаватися пропаганді, наскільки знати важливо нашу історію. Тому що, ви бачите, формуються вони якраз таки з самого малку для того, щоб вбивати українців. Історія повинна вивчати правду, а не виправдовувати агресію. Я вам дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вам було корисно. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про російські підручники, адже це реально дуже і дуже цікава тема. Ну а я вам бажаю гарного дня, ранку, вечора, чи коли ви там це дивитесь. Зустрінемось в нових відео на Турбодвіжі.